Олександре Федоровичу, скажіть, будь ласка, що буде із будівлями ліквідованих кінотеатру імені Котляревського і «Алмаз»?
Будівлі не ліквідовані, а ліквідоване підприємство.
Я розумію, з будівлями що буде?
Тобто, да, а з будівлями ліквідованого підприємства вони перейдуть на баланс комунального підприємства «Палац дозвілля Листопад». Тобто буде одна структура, одна бухгалтерія, один директор, і в підпорядкуванні цього директора буде комуналь-, не комунальне, а при-, приміщення кінотеатру «Алмаз» і приміщення кінотеатру Котляревського.
Наскільки доцільно зараз возити школярів у е, Харківський аквапарк?
В Харківський аквапарк школярів всіх вожу я за власні кошти.
Наскільки доцільно це?
Та, наскільки доцільно, це кошти власні.
Мороз мінус тридцять, мінус двадцять два.
В аквапарку плюс тридцять чотири, там е, користуються цим аквапарком не тільки діти з Полтави, аквапарк вміщує понад шістсот дітей, і, на превеликий жаль, нам дозволяють тільки сто п'ятдесят дітей в суботу і сто п'ятдесят дітей в неділю, тому що аквапарк переповнений.
Щодо бюджету,
А так я буду возити ще більше. На сьогоднішній день ми перевезли понад п'ять тисяч дітей.
щодо бюджету, чи задоволені роботою?
Якщо на сьогоднішній день у нас було сімдесят одне питання і всі прийняті позитивно, всі прийняті більшістю голосів, то, безумовно, як міський голова задоволений. Тому що, як би там не було, а порядок денний все-таки формую я.
Олександр Федорович, все ж таки щодо того, що держава починає недофінансовувати бюджет Полтави. Ми отримали більше сімдесят мільйонів, ніж в шістнадцятому році, але якщо враховувати зарпла-, затрати на П Т У і на пільговиків, це майже там триста з чимось мільйонів гривень. Це значить буде менше чого?
Я думаю, весна прийде, сніг розтане і все буде видно, хто що фінансує. Але на сьогоднішній день дійсно питання ваше слушне, тому що на сьогоднішній день держава не просто недофінансовує міські територіальні громади, а держава повісила цей рік ще більше, ніж в минулому році. Можливо, хтось почув, можливо, хтось не почув. Комунальне підприємство «Полтава Електротранс», комунальне підприємство «Міськсвітло» додатково це більше, ніж по десять мільйонів ми виділили з міського бюджету на дотацію цих підприємств. Чому? Тому що за електроенергію платили одна гривня, по-моєму, двадцять шість копійок за кіловат, сьогодні це два шістдесят майже, вдвічі більше. Тому вже додатково двадцять з лишнім мільйонів пішло на, на утримання тільки цих двох підприємств. Уявляєте, які це кошти? На сьогоднішній день ми повністю зберегли програму «Турбота». На сьогоднішній день у нас всі працівники пошти, соціальні працівники, працівники культури, працівники спорту, працівники освіти, охорони здоров'я, всі отримають на свої свята, працівники комунального підприємства всіх підпорядкувань, чи то водоканал, чи то теплоенерго, чи Полтавської міської ради комунальні підприємства, всі до професійних свят міська рада і міський голова, і депутати міської ради більшістю голосів це все підтримали, і всі отримують по шістсот гривень. Хай це невеличка, але ми допомога, але ми прекрасно всі розуміємо, що це на сьогоднішній день якесь є підспір'я для тієї чи іншої верстви населення.
Все.
Ні, е, скажіть, будь ласка, наскільки доцільно отримувати першим особам Полтави премію? І що означає в проєкті рішення надважливі... Е...
Я вважаю, що, я вже сьогодні сказав на сесії, моє особисте бачення, я так зрозумів, і ваше особисте бачення, мабуть, в першу чергу, що міський голова повинен ходити в лаптях, в тілогрійці, жити в однокімнатній хрущовці, їздити на тролейбусі. Хочу вам сказати, що все моє майно, яким я зараз користуюся, воно зароблене у мене в минулому житті. У мене ще було минуле життя, коли я займався бізнесом. І на сьогоднішній день все-таки мені здається, що міський голова повинен отримувати якусь заробітну плату, якісь премії. Це повинно бути в в порядку в якомусь, це повинно бути розумна, ця премія повинна бути. І ми будемо дивитися, як інші міські голови інших міст обласного значення отримують які заробітні плати, і будемо підкориговувати, щоб зарплата міського голови міста Полтави була як мінімум не більше, ніж в інших містах. Що стосується витрачання цих коштів, я думаю, ви мені задали попереднє питання, і я думаю, ви розумієте, що кошти на благодійність, свої власні кошти, які в мене, до речі, задекларовані згідно є декларування, я витрачаю на благодійність.
І останнє, маю пропозицію, е, як вона вам? <clears throat> Зустрічатися із представниками ЗМІ щомісяця, е, влаштовувати невеличкі прес-конференції. Чи можливо це?
Прес-конференції я буду з представниками ЗМІ зустрічатися, коли прийде запит від працівника ЗМІ, працівника ЗМІ, що він хоче отримати, яку консультацію чи які відповіді на якісь певні запитання. І це не є проблемою, проблемою, але кожного місяця просто брати і зустрічатися, аби поспілкуватися, ну я вважаю, це недоцільно. Якщо у вас є якісь певні запити, будь ласка. Якщо є потреба зустрітися і оголосити якусь певну заяву чи якесь повідомлення, ми теж вам всім зателефонуємо і зберемо вас. Ще питання.
Дякую.
Стосовно ліквідації ШЕДу, що буде з працівниками?
На сьогоднішній день там працює, наскільки мені відомо, чотирнадцять-шістнадцять працівників. Всім працівникам без виключення буде виплачена матеріальна допомога. Всім працівникам без виключення буде виплачено за два місяці вимушеного прогулу в повному обсязі. І всім працівникам без виключення буде запропонована робота.
Дякую.
Дякуємо.